І сьогодні я для вас приготував гороскопчик-топчик здоров'я для знаків зодіаку. Овен. Сьогодні ваш організм вимагає якісного відпочинку. Здоровий сон – найкращий допінг. Тілець. Розслабте шию та плечі. Навіть 5 хвилин самомасажу знімуть напругу та додадуть бадьорості. Близнюки. Кисень – найкращий друг. Зробіть кілька глибоких вдихів, щоб перезавантажити мозок. У раків має бути водна терапія, тепла ванна, душ або плавання. Вода сьогодні зцілює емоції та додає фізичної легкості. Лев. Знайдіть привід посміятися до сліз. Гумор та позитивні емоції зміцнюють імунітет. Діва потребує вітаміну D. Зірки радять вийти на сонце, навіть якщо воно за хмарами. Свіже повітря сьогодні обов'язкове. Для терезів потрібна розтяжка. Приділіть час йозі або просто легкій розтяжці. Ваше тіло скаже дякую за гнучкість. Для скорпіонів в цей день потрібен контрастний душ або просто обливання холодною водою. Це додасть сил і гарного настрою. Для стрільців мандрівний заряд. Пройдіться новим маршрутом, щоб одночасно наситити мозок киснем та враженнями. Козиріг потребує харчування за розкладом. Дотримання режиму дасть вам відчуття контролю та сили. У водоліїв танцювальна терапія. Увімкніть музику і просто рухайтеся. Нестандартний фітнес для духу. Риби. Уникайте інформаційного шуму. Тиша, спокій сьогодні найкращий еліксир для нервової системи. Якось так. Бережіть себе.